Доброго дня, Україно, всім привіт! Сьогодні поділюся черговим досвідом. Це чому може вийти зі строю, одна з причин, чому може вийти зі строю ваша топливна апаратура на таких, ну, взагалі на машинах, на іномарках. В моєму випадку це МАN Командор. Так, друзі, ось цей монстр. Так. Начну з того, що вийшла в нас була з ладу паливна система. Повністю робили капіталку і повністю міняли розпилювачі на форсунках. Тільки що замінили топливні фільтра. Так. І коли професіонали її робили, цю топливну апаратуру, сказали, що причиною є те, що в баку лопнули перегородки, і від вібрації робиться мелка стружка алюмінія, і вона відповідно із соляркою попадає в топливну систему. І наскільки вона дрібнюсінька, що навіть фільтр топливний не допомагає. Я не знаю, друзі, чи камера передасть, але ось я зняв старі фільтра. Ну, друзі, камера цього не передасть. Ну, повірте мені на слово, мені видно, що солярка ніби така, ніби туди насипали серебрянки. Так, і що ми, друзі, для цього робили? Щоб такої проблеми, друзі, більше не було, ми зняли бак, відвезли до спеціалістів у Полтаву. По-моєму, ціна питання 6 тисяч гривень. Розрізали бак з обох сторін. Поприварювали перегородки всі назад. Максимально все там вони усилили і сказали, що більш такої проблеми в нас не буде із тим, що відпадають перегородки.
Ну та й що, систему вже ми прокачали, заводили, завівся все чітко. Хто зна, хто не зна, чистимо обов'язково оцей фільтр, отстойник. При прокачці відкручуємо крайню після фільтрів. Ну та й все. Заводиться, друзі. Я б сказав би, що непогано після капіталки. Оце буває клацає втягуючий. Просто пушка. Ремішок свистить, треба підтягнути. Ну, друзі, як і будь-яка іномарка, надзвичайно приємний звук. Машина, я б сказав би, що якщо дивитись за самим елементарним, масла, фільтра, машина не вбиваема. І ну і не перегружати, звісно. Ну та й що, друзі, качаємо, пускаємо. Далі поміняємо в ньому. Це щось турбіну трошки трете, нічого страшного. Далі поміняємо масла, фільтра, антифриз, тому що давненько вже ми цього не робили, скажімо так. Та і все. Ну, друзі, відео таке, скажімо, коротеньке, нічого вроді і серйозного. Ну, якщо ви зробили капітальний ремонт топливній апаратурі, є ж такі майстри, що можуть вам і не сказати цього, що у вас в цьому проблема. Так що саме зверніть увагу, допустим, міняєте фільтра топлівні, болгаркою розріжте наружу, ну, корпус, витягніть, подивіться, чи немає у вас алюмінієвої стружки. Якщо вона є, то 100% у вас лопнули перепонки в баки. Так що, ну, такий мій власний досвід. Ділюся ним з вами. Все, друзі, всім пока.